Ялівець горизонтальний Блю Чіп, невисокий. Поширений в Україні повзучий ялівець блакитного кольору із середньою швидкістю росту. Основною перевагою є пухната крона, що має зелено-блакитний відтінок. Пізніше стає форма несиметрична, але щільною. Також компактна та сланка. У дорослому віці кущ досягає заввишки тридцять сантиметрів до тридцяти сантиметрів, при діаметрі крони півтора метра. Також морозостійка для нашого українського клімату. Ставлення до світла на сонячних ділянках варто саджати, але можете, може й виносити на півтінь. Зараз вона в трьохлітровому контейнері.